Вибачаюся, що голова не мита, бо там хтось переживав. Ну, після пробіжки воно буває таке. Так от, друзі, вчора записав відео про освіту, і багато людей зрозуміло, про що я, що освіта повинна змінюватися, вона повинна бути сучасною, цікавою для дітей і легкою для вчителів. Але деякі люди е, коментували, і моя точка зору, вони, знаєте, вибачаю за порівняння, але це так, жартівливо, як шпроти. Їх положили отак в банку, вони лежать. І вони розуміють, що вони не втечуть з банки. Так само і люди. Вони не хочуть нічого змінювати. Тобто багато, можливо, і вчителів погоджуються, що ця система їм зручна. А те, що е, освіта шкільна і не тільки шкільна не відповідає сучасності, розвитку цивілізації, принаймні в нашій державі, вона застаріла, тому що вона йде тими кроками, е, як ще там тридцять, сорок, п'ятдесят років. То це ненормально. Дітям я говорю, що це не цікаво. І я не сказав, що потрібно все заборонити, там фізкультуру включити і все. Звичайно, основні предмети повинні бути там математика, іноземна мова, українська мова обов'язково, там українська література – це базові знання, які повинні давати. Історія. І от на сьогоднішній день е, включають там знання військової справи, першої медичної допомоги. Це потрібно і це нормально, коли в школі будуть навчати першої медичної допомоги або як розбирати зброю чи ще щось. Це нормально. Це нормально, і діти будуть зацікавлені, тільки потрібно мати такий підхід, щоб дітям було цікаво. Не так, що положити автомат і казати, оце автомат, ось дивіться, оця ж автомат. А діти хочуть взяти його в руки. Якщо він буде один на дев'яносто дітей і, можливо, в третій четверті до Іванова чи Петрова дійде цей автомат для того, щоб його розібрати, а потім скласти, і дитина буде думати всі три четверті, для що вона отримає цей автомат, бо їй це цікаво. Ну, це так я приклад про автомат. Не дивлячись, що війна, можливо, не потрібно говорити про цей приклад. То який інтерес в дитини до цього предмету? І чому я звертаю увагу на державу? Тому що держава за тридцять два роки не побудувала ту кількість шкіл нових, сучасних, якісних, для того, щоб діти розвивалися і не сиділи один на одному в класі. Не побудувала. Але крали мільйони, мільярди, там сотні мільярдів доларів, а шкіл немає. У нас у Полтаві садочки позабирали, і знаєте, хто там в садочках зараз? Суди, виконавчі служби. А суди чесні, що в дітей забрали садочок, батьки не знають, куди дитину здати в садочок, переповнені садочки. Суд забрали цей садочок.
І все. От підхід. Розумієте? І це не, не сучасна влада, та що сьогодні, це тридцять два роки таке було. І сподіваємося, що після війни буде змінюватися. Тому якими, звичайно, темпами, адже дуже велика прірва в державі післявоєнна буде. Вона і зараз, і післявоєнна, тому що закривати питання ті, ті, ті потрібно. І чи зверне держава увагу на освіту, і що починається розвиток людини, розвиток дитини дуже важливий. А саме важливо, навіть не для суспільства, а для особистості дитини, яка виросте і стане е, особистістю в житті. Це дуже важливо. Надо звертати на це увагу. І коли говорять, що там виросте дурак, я вам так скажу, мінімум двох мільйонерів я знаю, який один закінчив вісім класів і став мільйонером, а другий закінчив П Т У, тракторист, і став мільйонером. Можливо, хтось дав їм більше, що вони стали. Звичайно, ми всі мільйонерами не станемо. Але психологічно придавлювати дітей з моменту навчання це, це най, найгірше, що може бути. Тому даємо більше свободи нашим дітям.